Я в Дубліні. І не просто в Дубліні, а в тій його частині, де я ніколи не була, біля такого якогось величезного пам'ятника чайнику. Зараз літо, але Дублін, скажімо так, зустрічає мене погодкою максимум, здається, сімнадцять градусів і дощ переважно. Ну, минулого разу я була якось весною, по-моєму, навіть квітень чи якось так і було, ну, здається, навіть тепліше. Але маємо те, що маємо. Ну, це при тому, що я прилетіла з Парижа, де зараз під тридцять градусів. Така от різниця може бути за дві години льоту. Будемо досліджувати цю частину Дубліна. Досить цікавий такий райончик, але, скажімо так, зовсім не похожий на цей Дублін з симпатичними такими магазинчиками, ресторанчиками. О, Боже, який жах. Я сподіваюся, це не попало в кадр. Ладно, якщо попало, то видалю цей кусок відео. Тут, я так розумію, такі старовинні вулички. Принаймні виглядає все таким дуже-дуже старим. Така цікава забудова. Ну, хоча, звісно, хто хоче побачити красивіший Дублін, то краще ходити суто по туристичних місцях, бо таке не кожному до смаку. Для першої поїздки не годиться. Тут прям така дуже цікава будівля. Така величезна. Навіть не знаю, що це, якась стара фабрика, напевно. Ну, бо зараз мені щось здається, що тут нічого нема. Виглядає дуже гарно. Похоже на якусь або фабрику, або базар старий. Ну, хоча якщо базар, то я не розумію, чого він не працює. В інших містах в схожих будівлях працюють базари. О, може тут написано, що це таке? Ага. Воно написано навіть графік роботи.
Да, схоже, що це все-таки базар. А, ну, в принципі, так. Просто зараз уже не та година, щоб бути відкритому базару, хоча виглядає так трошки обшарпано. Ну, але швидше всього, він все-таки робочий. І тут яка красота. В принципі, можна нарити гарних місць. Навіть в цьому райончику. Ну, це не, не такий поганий райончик, Ешлін. А тут вже більш звичний, більш звичний Дублін. З своїми квітами, пивнушками якимись. В принципі, бажано би було десь поїсти, бо тут потім може бути з цим проблема ввечері. Моє улюблене в Дубліні всякі такі кольорові будівлі. Це йому дуже личить. Ну, тим більше вони в переміжку з таким, з будівлями з червоної цегли, з такою спокійною забудовою. В такому похмурому кліматі це дуже доречно. Чайки кричать. Красота.
Така башня. Хлопець прям лізе в камеру з усіх сил, ніяк не можу його обминути. Ось ця башенька. Напевно, якась важлива достопримечательность. Там у нас якийсь концерт. Боже, яка краса. Мені здається, що вони ще й натуральні ці квіти, хоча ні, там вроді би зверху в переміжку є штучні. Да. Ну, але натуральних теж трохи є. Такий тут хол. Така гарна люстра, там ресторани. Дублін не балує мене теплою погодою. Але я так приспустила кофту. А то буде на всіх фотках одна червона кофта. Я набрала тільки футболок з собою. Дуже мені сподобалася ця пивнушка. Ось вона зі своїм зовнішнім виглядом. Ой, клас. Вийшло сонечко. Дублін в сонячну погоду просто прекрасний. Це, на жаль, що це не мій варіант. Але все одно воно визирає час від часу. Що там уже коли налізла? Краса, повз яку неможливо пройти. Мені. Червоні забігайлівки в Дубліні.
Отак виглядає рай для мене. В плані місця, де б я хотіла зробити собі фото. Отакий фон. Мій особистий рай. Такі тут прекрасні місця є. Український прапор висить, що дуже приємно. Просто на кожному кроці такі красоти. Досить складно зробити, правда, фотку, щоб ніхто в кадр не попав, бо так можна простояти. Ну, або зранку треба приходити. Зовсім рано. Це вже такий більш центральніший райончик. Такі прекрасні квіточки. По п'ять євро, до речі. В самому центрі Дубліна.
Шикарний торговий центр. Хочу зайти, там має бути T K Maxx. Не знаю, як в цьому, але взагалі в Ірландії і в Англії в T K Maxx завжди є чим поживитися. Скажімо так, це не той варіант, як в Польщі, що там так собі. А, ну і в Німеччині, що теж буває добре. О, є тут такий досить симпатичний торговий центр. І вон T K Maxx. В аеропорту Дубліна дуже багато виходів. <laughs> Тобто мені до мого чотириста дев'ятнадцятого, коротше, я подивилася пиляти стільки, що щось десять хвилин. Треба мати це на увазі.
Whatever, review line by line, every comment you have, you will adjust it right away.
Тако, якщо не добре подивитися на табло
Not sure it's gonna happen anyway.
і піти <laughs> не до того виходу, то наступного разу можна вже і, і не добігти до свого виходу.
For some reason they reject whatever we say uh, and to try yourself.
Я перший раз, коли була тут в аеропорту, подумала, що Ірландія маленька країна, і що аеропорт тут, напевно, маленький.
Cool, very cool. Thanks. Thanks for those review sheets. That's the thing kind of things I would have never thought once you deep into it, you don't think. Very
Ну, не тут то було. Я перший раз єле добігла
No, but
до свого гейта.
that's what I wanted.